Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали. Коротше, друзі, всім привіт! Масштабне оновлення на сайті ggdrop. Додали дві, ну поки що те, що я помітив, це дві прикольні штучки. В мене був баланс 4000. Я піднявся до 12 за рахунок нового кейсу. І сьогодні ми також перевіримо його, тобто відкриємо не по одному разу, а по декілька і подивимось, що падає. Відразу скажу, перше, що мені випало, це оцей Neon Rider. По-моєму, за 4500 чи за 5К, от не пам'ятаю. Але випало також два ось таких калаша. І ні, не за 3К, а оцей за 6К випав калашик. Так що я поки що шокований. Ой, це я вам заспойлерив. Сьогодні у нас перевірочка, ну, нового кейсу. Але також обновили апгрейди. І я не знав, в яку сторону, в кращу чи в гіршу. Але він щось, коротше, тут з'єднує, прибрали якийсь прокрут. Ось таким чином. Але також буде окрема серія, де я буду тестити апгрейдики. Ну а поки що 12к, також от безкоштовні кейси я повідкривав. Нічний Даст, одна штучка. Прикиньте, зараз на відео не буду він видавати, я буду трошки в шоці. Це за 2К, але може і за 2500 бути. Зараз подивимось. Так, це 2500, окей, нічого страшного. Мінус 500 джипонтів, відкриваю ще раз. Мені здається, теж зільє, але різне може бути. Це не злив, це має окупати мене. Це 4200, ай-яй-яй. Продаємо, 13к є і скільки буде коштувати 15к? Треба 15к якимось чином мені нафармити прямо зараз. Це не вам, це мені пишуть, вибачаюсь. Треба поставити на беззвучний і відкрити 5 кракенів за 4440. Можливо, мене це окупить все діло, але можливо і ні. Ну, скоріш за все, що ні. 2900 падає. Окей, це я продаю, це я продаю. Ну, це теж не окупи, ви розумієте? В чому весь прикол? Ладно, можна протестимо якраз два апгрейдика. Сьогодні не концентруємо на них увагу. Просто ставлю ось таким якимось чином. Ну, до речі, мені один апгрейд зайшов, коли я без запису намагався розібратись, що з чим. Так, 15к не буде, отак, 15 тисяч. Ой, 1500. І дивіться, ось так показує шанси тепер.
Але ми отак натискаємо, він щось з'єднує, з'єднує. Отак з'єднує, з'єднує. Оп, і червоне. Значить, це не випало. Круто, да? Ну, взагалі не дуже. Мені більше з таким подобався, коли крутиться, коротше. Рулеточка. Ну, не рулеточка, ви зрозуміли. 1500 знову. Це, до речі, шанс, ну, типу, 25%. Таке могло випадати в звичайних прокрутах. Так, і зелене, червоне знов. Ну, до речі, може, це щось в цьому є, але не знаю, напишіть в коментарях, як вам платіновий. Будь ласка, все, що я прошу, це 5000, щоб я відкрив за один раз 5 кейсиків. Ні, це не може коштувати 5000, на жаль, але хотілося взагалі. 1200. Ладно, 11к є. Не дуже хочеться, звісно, зараз інше. Окей, ладно. 4 п'ятірка. Просто треба окуп. Просто треба окуп, щоб я відкрив кейсики. Щоб я відкрив, ну, для тесту, просто щоб проти. Це може не окупати. Це 5200. Продаю, ладно, ще раз. Ой, можливо, це фатальна помилка. Будь ласка, за 16к. Ну, ти ж є, я знаю, що ти є. За 6к, окей, nice. За 6к таке я поважаю особисто. Ще раз. Блін, з кожним оцим от прокрутом я відчуваю, що зараз буде дуже погано. Ну, якщо це не Minimal Wear StatTrak, то окей, це гарна якість. 12к. Можна відкрити отак от агентиків, 6400. Будь ласка, безкоштовні фріспінчики. Дві nice, це погано, це погано, це норм, це погано. А, ні, це норм теж. Окей, 7к це окуп. Блін, як би нафармити, як би мені нафармити. Yellow можна. Можна yellow, да? Давайте yellow. Можливо, це фатальна помилка, скоріш за все, якщо. Ні. Тільки не баскіл, це 3К. Або не. Да, це 3К. Ладно, я злив до 10К. Без зайвих слів. Просто без зайвих слів. Можна окуп, будь ласка. Просто окупи. Я не знаю. Ну це 3000, ні? А ні, це один. Почекайте. Можна відкрити кейсик? Елітний 8К до нього. Ладно. Пропоную один відкрити Night Dust. Я просто не хочу його зараз крутити, щоб коли я відкрию 5, в мене якимось чином шанси не зіпсувались. Рукавиці не докот. 2300. Ладно, 2300, так 2300. Поїхали ще раз Red кейсик і я дуже сподіваюсь, наприклад, на якийсь ножик. Будь ласка, ну ні, це стерте. Це, походу, він потертий весь. Да. Да. А можна тепер мені видати супер щось жорстке? Наприклад, я не знаю, ось цю емочку. Ну, вона дуже дорога, але Ні, зліва. Ну яка справа? Ну куди? Ладно. Походу не сьогодні. Походу не сьогодні. Сьогодні треба просто намагатись ось так відкривати. Тоді три кейсики полетіли. Три я ще не відкривав. Я, по-моєму, два відкривав поза записом, але. 5К Неонуар. Окей. І 4 тепер кейсики. Сподіваюсь, вони дадуть мені змогу відкрити ще 5 таких кейсів одночасно. О, ні. О, ні. І. <laughs> Так, блін. З одного боку, якби окупило, з іншого 14600. 14600. <laughs> А можна якось, ну, щось по типу ось тут окупи зловити? Наприклад, юспик оцей білесенький, ні? Не можна, да? Ну, спробуємо зробити зараз апгрейдик тоді. На 3, навіть на 2400 я можу робити. 2400 джепоінтів, пам. Будь ласка, з'єднай флешечку, щоб вона з'єдналась і зелененьким, там без всяких помилочок було. Nice! Він з'єднав! Ну, 55%, я, звісно, про це буду мовчати, що, типу, такий відсоток великий. Але він з'єднав. Він з'єднав, і я відкриваю 5 нових кейсів одночасно. Night Dust. Я сподіваюсь, що мені випадуть просто-напросто ось таких юспиків. 5 штучок. Полетіли. А, це буде 25к, якщо 5 штучок, ну, скоріш за все, такого не. Nice, перший окуп, другий окуп, третій, можливо, третій теж окуп, а отут два не окупи. 14665. Є якби одна проблемка, що я не зможу знов 5 штучок їх відкрити. Але сподіваюсь на окуп. Просто окупи. Окупи, будь ласка. І це буде просто шикарно. Ну, це не окуп. А чи окуп? Я не пам'ятаю, якщо чесно. 1300. Ладно, це не окуп. Можна поставити 1800 в. Будь ласка, зараз треба з'єднати флешечку. Почекайте. 1000. Стоп. Да. Ні. Да. <laughs> От і поговорили. 1800. А, ти ж можеш. Братан, 63. Ну, ні, якщо він не з'єднає. Якщо він не з'єднає, я буду трошки в шоці. Ну, він має з'єднати. Да, він з'єднав. Фух, фух, фух. Ну, nice, nice. 15к. І другий раз відкриваю нічний даст. Полетіли. Будь ласка. Перше, окей, плюс-мінус.
Блін. Блін, за 5? За 3500, 11к. А давайте зробимо контракт. Я давно, дуже давно не робив такі контракти. 11 448. Нагадаю, це все в мене було 4К, якщо що. Тобто чомусь сайт мені почав жорстко видавати. От саме цієї серії, будь ласка. Прямо зараз ти даєш мені щось. Я не вірю! Я не вірю. Що? 20... <laughs> Це дуже жорстко. Ну, походу, це все на сьогодні, тому що продавати такий ножик я не дуже якби хочу. Просто гляньте на це. 26к. Я не розумію, чому саме от зараз мені видав контракт, але це щось дуже жорстке почалось. Тому зустрінемось вже в наступній серії, там я перевірю апгрейдики. І, можливо, ну, і маленькі відсотки, звісно, на апгрейдах, але, скоріш за все, цей чувак, бачите, він отак виглядає, типу, ну, довіряти йому можна, але насправді він буде кожен раз підсовувати оцю червону от штучку, а ми та не будемо знати, як там воно прокрутилось. Тобто буде цікаво, може не цікаво, але головне, що незвично. Тому зустрінемось вже в наступній серії. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.